Почав я шукати якось, коротше, собі коврики в машину. <clears throat> Думаю, мої старі стерлися, треба поміняти. Та й знаходжу я в інстаграмі, блін, гарні коврики, хороші відгуки. По відео видно, що дійсно якісно зроблені. І, ну, відповідно, там ціна була або 2400, або 2800. Ну, не буду брехати. Думаю, ну я ж не дурак. Та як? Сергій не знайде, де всі закупляють, то ж явно не наше виробництво. Тож, ну, закупляють Аліекспрес і перепродають. Так я думав. Замовив я за 1800 чи там 1720 на Аліекспрес. Так. Якщо здалека дивитись, то може ще більш-менш. Але вони вже полежали, вони розпрямилися. Воно прийшло все так от змотане, складене в розмір А4, не більше. Оцей матеріал, може на відео так не передасться, але це просто клійонка, яка я навіть не впевнений, чи воно витримає дощ і взагалі зиму. З того боку такий матеріал. Ну, я не знаю, як чесно, що то за матеріали, але смердить воно ужасно. І от якось воно так виглядає. Я не знаю, чи воно навіть по розмірах нормально складеться. Тут взагалі таке все, що пришито криво, але я не ставив, я не знаю, чи є сенс мені тут ставити. Коротше, не ведіться на Аліекспрес. Візьміть там, де ви бачите, що дійсно гарні відгуки і гарна якість.